Світиться центр Трускавця. Ми на вулиці Шевченка. На цій частині вулиці Шевченка, яка не є пішохідною, а є проїжджа. Мальви, будинок будують. Внизу лісова пісня. Та інша лісова пісня, та що низенька лісова пісня, а не величенька лісова пісня. До речі, я не знаю, колись на Google картах ця частина вулиці Шевченка називалася вулиця Мазепи. Знову ж таки, не знаю, чому так, але так було. Тесла синенька. Ліворуч це темне, це Трускавець курорт. Так має бути. Воно має бути темне. Санаторій Трускавець праворуч теж темний. Теж так має бути. Давно ми тут ввечері не ходили. Прогуляємось. Ліворуч Злата.
Я думала, хоч, я думала, що холодніше.
Ринок, або як модно зараз ще казати, променад. А підемо далі на вулицю Шевченка. Тут ми ходимо часто, а от на вулицю Шевченка, пішохідній її частині, по якій теж їздить транспорт, ми рідше бували. Заодно можна побачити, де темно. Та всюди темно. Річки, далі Ягусю видно. Добудоване приміщення. Ну, і в цій багатоповерхівочці вже заселилися перші мешканці. Поки що одні. А в річках, як завжди, ребрендинг на The Rivers <laughs> не дуже привабило клієнтів. Ну, то в Міротелі багато. Я вважаю, що це багато вікон Міротелі горить. Бо як хочете вважати, я вважаю, що це багато. Хе, ви теж побачили букву Z, так? Хе. З вікон утворюється. Я думаю, вони не спеціальні. Трошки дощило там. Лавочки мокрі і порожні. Хоча на загал тепло.
Клуб ще світиться. Не знаю, напишемо, такі будинки не показуємо. Тут нема будинку, якого ми не показували. Навіть той, що там далеко, глибоко, навіть ми його показували. Є люди, які неправильно дивляться наші відео. Туманчик трошки спустився до вечора. Ворони прилетіли лягати спати. Ну, такий класичний трускавецький вечір. Анастасія. Гей, соколи.
Да, вообще такая вот интересная девочка.
Телефон, телефон той самий, єдине, що Микола тепер на четвертому поверсі. Майте на увазі, не переплутайте. Та і вулиця Шевченка підходить до завершення. Клубер сьогодні не користується популярністю. Скажете, холодно, <laughs> а коли тут тепло.
Малий домик забрала. А що? Дивіться, сосиски покажу.
Такий великий будинок, так мало мешканців. Всі, напевно, на дискотеці в шайбі. А, триста шістдесят п'ять. З цього санаторію треба брати приклад. Готелю, тобто, вибачте, це не санаторій. Це при тому, що ще не всі з екскурсії приїхали, вже бачите, скільки вікон горить. <laughs> Це вам не безкіт. А піднімемось трішки вгору. А, ще подивимося зараз на триста шістдесят п'ять. Будинок триста шістдесят п'ять. триста шістдесят п'ять і будинок. Далі Грін Парк ліворуч. А, і тут будинок такий не дуже заселений. А він завжди такий був. А далі там вже стає темно. Далі підемо без вас.